Коли ж я побачу цього звірка, який так їсть вербу, ніяк не застану. Ну, видно, що працював недавно. А тут бобрик красава. Повалив дерево, обгриз його. Робить собі місточок. Яка чиста вода, видно, пісочок. Я вам не показав основного. Дивіться. Бачите? А ну хто знає. Якийсь капкан, мабуть. А ось в такому домику внизу там може жити бобрик. Місце підходяще. А тут він вже попрацював добре. І недавно. Свіжий. Вільха.